Я знов прийшла в Нордпарк до японського саду. І тут сила-силенна великих різнокольорових рибок, які плавають, щось собі шукають, щось собі розмовляють. Ось так їм тут зручно і тепленько. Рядом шелестить водоспадик. Сьогодні людей немає, всі вже дітки пішли в школу. В Німеччині почався навчальний рік. О, рибка пливе до мене. Така вона гарна, велика, золота, жовто-гаряча. Є біла з чорною синьою хмаркою. Є чисто червона. Багато різнокольорових рибок. І така тут красота. О, рибка поплила назад. Вона знає, що я її знімаю. Нема чого далеко плисти.